Чергову допомогу відправили на фронт. Цього разу Львів закупив квадроцикли, системи радіоелектронної боротьби та акумуляторні пили на запит наших військових. Загальна сума закупленої техніки та обладнання становить майже 6 мільйонів гривень. Нагадаємо, що у бюджеті міста заклали 1 мільярд гривень на підтримку ЗСУ.
Особливих працівників побільшає, війна змінює ринок праці прямо на очах, тож адаптуватися роботодавцям доведеться вже і зараз. Окупанти скалічили сотні тисяч цивільних та військових, а усі вони в мирний час були фахівцями та годувальниками своїх сімей. І от тепер ці люди будуть у пошуках роботи, а практично кожен підприємець матиме в штаті працівника з інвалідністю. Це неабиякі витрати для бізнесу, але пом'якшити такі стрес та навантаження взялася держава через центри зайнятості.
Зрозуміло, що таких людей буде суттєво більше, і держава якраз до того підготувалася, тому що кошти, які передбачені Державним центром зайнятості згідно цієї постанови, а кошти виплачуються Державним центром зайнятості, є достатньо суттєві для того, щоб забезпечити оцю програму.
Що ж це за програма і які саме витрати працедавців вона компенсовує? Уявіть собі неповносправну людину на звичайному робочому місці, де немає пандусів, візок не проїде через жодні двері, а столи зовсім не пристосовані для особливих людей. Павло, як ніхто, знає ці проблеми, адже з 12 років не може самостійно пересуватися після травми. І хоч чоловік закінчив аспірантуру та є фахівцем високого рівня, він був змушений відмовлятися від багатьох пропозицій саме через недоступність робочого простору.
Дзвонили з різних, скажімо, установ, ви нам підходите, там ваш рівень кваліфікації, освіта і так далі, ви комунікабельний. А як тільки мова заходила, скажімо, за доступність, питання знімалося автоматично, ми вам перетелефонуємо, і так телефонують по сьогодні.
Саме проблему доступності робочого простору для інвалідів і вирішує державна програма. У Львівському центрі зайнятості буквально на пальцях пояснюють, як діє компенсація для підприємців, які не шкодують грошей, аби вирішити проблеми своїх неповносправних працівників.
Одною з таких програм є підтримка роботодавців в частині компенсації їм витрат за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Для осіб першої групи така компенсація складає 106,5 тисяч гривень, і для осіб з другої групи інвалідності до 71 тисячі гривень. Достатньо простий порядок подання документів для отримання такої компенсації.
Реабілітаційний центр Модричі один з перших скористався компенсаційною програмою у центрі зайнятості. Тут у буквальному сенсі ставлять на ноги людей, які через травми та хвороби не можуть рухатися.
Переважно це є інсульт, черепно-мозкова травма, травма хребта з пошкодженням спинного мозку. Це точно тисячі, тільки питання 3, 5 чи більше.
А соціалізуватися та влитися у життя пацієнтам реабілітаційного центру допомагає саме Павло Козак, який через свою інвалідність так довго не міг знайти роботу. На щастя, у Модричах розуміються на важливості цінних кадрів, тож спеціально для Павла купили дорогий підйомник, аби він почувався на роботі абсолютно незалежним та мобільним.
Їдеш ти потренуватись, той там твій підопічний на візочку, тобто на кріслі колісному. Ти піднявся і мусиш, як кажуть, шукати людину, щоб вона спустила підйомник вниз. Тут конструкцією передбачено повернення в вихідне положення, тобто людина звітом може його, як кажуть, викликати, чи звідси. Абсолютно незалежний ні від кого, не нищиш візок, не оббиваєш сходів.
Директорка реабілітаційного центру Софія Кобилецька пояснює, що доступність – одна з основних статей витрат у цьому бізнесі, адже усі клієнти – це люди з особливими потребами. Не економили тут і на підйомнику для Павла, адже точно знали, що левову частину коштів їм відшкодує центр зайнятості.
Нам особисто ця програма допомогла. В нас працевлаштовані не один, не два, в нас більше 10 людей з інвалідністю працевлаштовано в центрі. За цією програмою держава компенсувала нам 100 тисяч за платформу підіймальну, а ми зі своєї сторони за доставку та монтаж цієї платформи доплатили ще 80 тисяч.
Медичний заклад Модричі скористався вже кількома програмами від центру зайнятості. Окрім відшкодування за облаштування робочого місця для особливого працівника, тут отримали ще й компенсація за працевлаштування інвалідів. А також їхні працівники пройшли навчання шляхом отримання ваучера.
Такою можливістю скористався реабілітаційний центр. Це дві особи з їхніх працівників. Один пішов на психолога, а другий на медичного працівника. Психолог – це є максимальна вартість навчання, вона складає на сьогоднішній день 30 280 гривень.
Софія зізнається, що така співпраця з центром зайнятості дозволила зекономити чималі кошти. Але тут основне, аби інші підприємці, які захочуть скористатися такими важливими програмами, були чесними та дійсно дбали про своїх особливих працівників, бо вони того варті.
В такому тісному контакті з центром зайнятості, в якому зараз ми є, дуже зручно працювати. І лише з'являється якась нова програма компенсацій чи програм, вони відразу інформують нас, а ми залучаємося і беремо участь. Ми так прораховували останніх 3 місяці, то на виплату заробітної плати, компенсації ЄСВ за працевлаштування на новостворене робоче місце ми змогли все-таки зекономити більше 150 тисяч.
Якщо ви націлені скористатися програмою компенсації за облаштування робочого місця для неповносправного фахівця, то варто знати про певні нюанси. Адже відшкодування держава дає лише за нових працівників, а не тих, які працюють вже давно.
Хто прийнятий, я ще раз скажу, протягом 90 днів подачі документів до центру зайнятості, ми компенсуємо такі суми протягом 5 днів від часу звернення такого роботодавця. Компенсація не надається тим, хто має борги по сплаті податків, і зборів, єдиного соціального внеску, борги по виплаті заробітної плати.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, ПравдаТУТ, Львів.
На вулицях Стрийській та Шафарика проводять заміну тепломереж. Труби міняють на попередньо ізольовані, що дозволить збільшити термін експлуатації мережі і зменшити теплові втрати. Відтак низка прилеглих будинків залишаться без гарячої води орієнтовно до 10 травня. Труби за останні роки часто проривали, що доставляло труднощі під час опалювального сезону. З повним переліком щодо будинків, де буде відсутнє гаряче водопостачання, можна ознайомитися на сторінці гарячої лінії, у соцмережах або на сайті міської ради.
Хочеш інвалідність, будь ласка, лише плати. На Львівщині працівники СБУ затримали цілу банду у білих халатах, які списували ухилянтів буквально когортами. Спритний голова лікарської комісії придумав схему та залучив до неї ще й своїх вузькопрофільних колег. За 50 тисяч гривень вони безсоромно визнавали неповносправними будь-кого. А таких клієнтів правоохоронці нарахували немало-небагато, аж півсотні. Під час обшуків у негідників знайшли 2,5 мільйони гривень готівкою, чорнові записи та силу-силенну документів, які доводять злочинну діяльність медиків. Наразі підозру оголосили 5 фігурантам, і якщо суд визнає їх винуватими, то вони можуть сісти за грати на 10 років.
Спецслужба встановила понад 50 вже епізодів їх злочинної діяльності та на даний час задокументувала 10 випадків отримання медиками неправомірної вигоди на загальну суму близько 200 тисяч гривень. Станом на сьогодні 5 учасникам схеми вже повідомлено про підозру. Також вирішується питання про обрання для них міри запобіжного заходу.
У місті Лева відбулася масштабна благодійна подія національного рівня Miss Beauty of Ukraine 2024. Дівчата з усіх куточків країни боролися за головну корону та титул красуні України. У кастингу взяли участь 250 конкурсанток. Лише 16 з них пройшли у фінал.
Підготовка у нас була дуже цікава, інформативна. Наші хореографи, викладачі навчили нас впевненості в собі, показувати свій характер. Тобто конкурс взагалі дає можливість продемонструвати свої таланти і розкрити свою особистість.
Для мене це перемога для самої себе, для своїх невдач, скажімо так, тому що з кожною відмовою я ставала сильнішою і все одно не здавалась, а продовжувала ходити, ходити, стукати у всі двері, і рано чи пізно мені відчинять. Тому це перемога над собою. В першу чергу це допомога нашим захисникам.
Насправді я вперше беру участь в такому масштабному конкурсі. Мені дуже приємно, що цей конкурс є саме благодійним, а не просто, звичайно, для красивих дівчат. Тому що, як на мою думку, в наш час дуже важливо Бути корисною.
Підготовка дівчат тривала 1,5 місяці. Разом з фахівцями працювали над розкриттям природної харизми, навчали правильній подачі, ходьбі та як необхідно вести себе на сцені. Більшість конкурсанток вперше брали участь у подібному конкурсі.
Підготовка у нас триває, як зазвичай, в тому амплуа, що ми дівчаток, особливо моделей, стараємося показати з них дівчаток, а не моделей. І з цим найбільше насправді проблема, тому що всі думають, що це конкурс модельний, але це конкурс дівчат і краси. Дівчат справлялись досить таки добре, хоча графік був складний для них, окрім репетицій, у них, звісно, було дуже багато івентів, багато зйомок. Ну, як правильно сказати, молодці насправді, просто молодці.
За словами минулорічних переможниць, весь процес від відбору до фіналу – це надзвичайний досвід, який відкриває для дівчат нові можливості, а також дає нагоду і просто весело провести час.
На своєму прикладі скажу, я стала набагато відкритіша, набагато впевненіша в собі, і я зрозуміла, що на таких конкурсах можна знайти свою найкращу подругу. Так, я зустріла свою найкращу подругу, познайомилась, і, як то кажуть, тут немає якоїсь такої конкуренції і якогось такого зла. Ні, тут панує добра, чиста атмосфера. Обов'язково приймайте участь, ідіть. Найголовніше – це, мабуть, впевненість в собі. Неважливо, якого ви росту, якого кольору ваше обличчя чи очі. Кожен з вас особливий і кожен з вас красивий.
Насправді багато крутих знайомств, крутий досвід. Та й загалом дуже-дуже круті емоції. Дуже багато слова "дуже", але насправді так і є. От говорячи про топ-контест і загалом конкурс, дуже крута подія. Не боятися в першу чергу, бути впевненим в собі. От і ти йдеш і такий з піднятою головою, що б не сталося, я не здамся, буду йти до останнього. І все, і це обов'язково вийде.
Напередодні фіналу організатори провели онлайн-голосування за переможницю у номінації глядацьких симпатій, у якому взяло участь понад 50 тисяч осіб. Щоб віддати свій голос, люди повинні були пожертвувати кошти на збір для наших захисників. І це лише один з варіантів, як глядачі могли долучитися до благодійної справи.
Кошти з цього голосування ми відправляємо на 125-ту бригаду їм на ремонти машин. Також сьогодні відбудеться благодійний аукціон. Ми підготували благодійні лоти разом з благодійним проєктом «Пташки перемоги». Ось, сьогодні будуть дуже круті, неймовірні лоти представлені. І, звичайно, надіємося зібрати якомога більше коштів, щоб допомогти нашим воїнам, а саме 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Тому всі кошти з проекту, з аукціону підуть на допомогу саме цій бригаді на закупівлю FPV-дронів.
По-перше, я дуже вдячний і завдяки Нашому війську, завдяки ЗСУ, що такі заходи можуть проходити. Я дуже вдячний всім організаторам, які не забувають про те, що життя продовжується. Бо людям, дівчатам і суспільству потрібно жити так само, не дивлячись на наше дуже скрутне становище, але ми всі з вірою на перемогу, і тому сьогодні ми на цьому заході будемо дякувати і ЗСУ, і основні увагу приділяти саме допомозі їм. Ну і також краса, краса – це те, що врятує.
І хоч це було нелегко, але все ж члени журі змогли обрати переможницю цьогорічного конкурсу. Нею стала учасниця під номером 6 Марина Міжнова з Тернопільщини. Вона не лише отримає визнання та призи, але й візьме на себе важливу місію.
Дівчина-переможниця буде нести важливу благодійну місію. Ось, вона буде співпрацювати з проектами «Пташки перемоги», з благодійними проектами, з благодійним фондом «Добродій». Ось, і я так трошки відкрию залаштунки конкурсу. От наша одна з учасниць, яка бере сьогодні участь, вона до цього брала участь в Міс Україна, і вона їде представляти Україну на світовий конкурс. Це другий конкурс в світі по рейтингу.
І на цьому конкурсі робота не зупиняється. Організатори вже незабаром готуватимуться до нової масштабної благодійної події, що допоможе знайти та показати ще більше талановитих українських красунь та, зокрема, підтримати наших воїнів.
У нас на осінь планується Міс Вікторі, так як в нас вже Miss Beauty Ukraine став такий національний щорічний конкурс, так само і Міс Вікторі ми минулого року провели, дуже красиво провели, тому плануємо на осінь зараз вже наступний проект. Тому кажу, ми зараз от закінчимо, сьогодні відбувся цей конкурс, і відповідно вже от тиждень перериву, тиждень віддиху, і будемо готуватися до наступного проекту.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Опанували хімію невідмінно та перейшли до практики. На Львівщині п'ятеро чоловіків та жінка пустилися берега та почали варити психотропи прямо у власній лабораторії. Люди вони дорослі від 30 до 40 років, тож і до справи підійшли із серйозним розмахом. Щомісяця ділки виготовляли 5 кілограмів готового продукту, а на руки отримували 2,5 мільйони гривень. Усе б у них працювало як годинник, якби поліція не спіймала одного з продавців під час передачі товару. Тоді прибутковий бізнес і завершив своє існування назавжди. Трьом фігурантам вже повідомили про підозру, і тепер вони можуть оселитися у в'язниці на 10 років. А сьогодні львів'яни виклали в мережу відео із затримання вже не наркоділків, а ймовірно їхніх клієнтів. На площі Міцкевича патрульні зупинили автомобіль та ахнули. І водій, і його пасажири поводили себе вкрай неадекватно. І, скоріш за все, були під кайфом.
Віддайте моє духовне, я з'їбався. Все, пошли на натурі. Все, блядь, завезіть на дурку в натурі. Завезіть мене, сука, на Кульпарківську, блядь, дебіл.
Всі під наркотою, водія забрали на перевірку, пасажири чудять. Було вилучено невідому речовину.